Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і шануємо хрест Твій святий, бо Ти визволив нас із неволі ворожої. Такі слова величання, прославляння чесного і животворящого Хреста Господнього ми чуємо в тих церковних піснеспівах, коли сьогодні прославляємо чесний і животворчий хрест Господній, який гарно виноситься на церкву вчора, як служилася всенічна, на утренні, під час співання славослів'я великого, коли священник возносить руки до Бога і каже: «Слава тобі, що показав нам світло!» І хористи співають: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». І під час співу «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас», священнослужитель виносить хрест на церкву, де служиться з благословіння архієрея чин Воздвиження Хреста Господнього. Потім слідує тропар: «Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою». Потім йде поклоніння чесному Хресту, де співаємо: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння оспівуємо і славимо». І священник разом з паствою роблять три земних поклони з триразовим співом: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико», потім цілують хрест Господній, прославляючи це древо, на якому був розп'ятий Спаситель, який возніс нашу людську природу із земного, з гріхопадіння до небесного, тому що, розп'явши плоть, він показав, що і нам належить духовно розп'ясти свою плоть гріховну, щоби досягти тої досконалості, щоби нам осягнути Царство Боже через хрест. Бо, як апостол Павло каже сьогодні в апостолі, ми чуємо слово про хрест, глупота тим, що погибають, а для нас, що надіємося, радість вічну. Ми знаємо, дорогі у Христі браття і сестри, що з історії хрест був знаряддям вбивства. Вбивали на хресті, розпинали в Римській імперії самих найзапекліших грішників. І розіп'яли Христа, ми знаємо, разом з розбійниками на горі Голгофі. Як сьогодні в Євангелії ми знову повернулися на гору Голгофу, знову мислено разом з Христом пройшли цю хресну путь в молитві, в читанні того Євангелія, коли хрест Господній став для нас тим символом нашого спасіння, коли Господь, перемігши смерть на хресті, дарував нам вічне життя. І багато хто каже, чому шанувати хрест, чому йому поклонятися? І саме перше, це багато протестантів наших братів кажуть, чому так потрібно? Але знаємо, що хрест святий, він став немовби тим жертовником, на якому Господь приніс жертву. В Старому Завіті також приносили жертву, і жертовник являвся святинею для євреїв, для юдейського народу, тому що Господь був присутній при жертві. А тут сам Господь, прийнявши тіло, дав себе нам у жертву, освятивши той хрест, як символ спасіння, бо кожен з нас носить на грудях той хрестик, незалежно, чи він дерев'яний, чи він срібний, чи золотий, він для нас повинен бути дуже цінним. Не просто як прикрасою, а прикрасою нашої душі. Не просто його носити як прикрасу для тіла, для зовнішності, а прикрасу для душі, щоб ми розуміли, щоб ми усвідомлювали оце розп'яття, оцю жертву, ці безмірні муки Христа, які Він проніс заради нашого спасіння.
Сьогоднішнє свято має свою історію, бо ми знаємо, ми виносимо хрест коли? На Хрестопоклонну неділю, правда, третю неділю Великого посту. Так само ми виносимо хрест на Маковія, також поклоніння чесному древу, чесному Хресту Господньому. І сьогодні так само ми поклоняємося Хресту, але сьогодні це свято має свою історію. Це свято сягає IV століття, початок IV століття, коли за правління князя Константина Великого це було, коли було багато язичників, коли віра Христова була переслідувана ще в той час. Багато було імператорів, відступників. І ось один імператор, який захопив Рим, Максентій Відступник, жорстоко гонив християн. І князь Константин, який тоді був у Великій Британії, пішов на нього війною, але в нього було мале військо. І він вечір, коли відпочивав, він молився Христу, бо він любив Бога. І коли йому на небі і всім його війську з'явилося знамення Христове, знамення Христа з надписом «Тим перемагай». Спочатку всі почали боятися, ці воїни, тому що для поган хрест був якимсь поганим знаком. Христа жахалися. Але в сні йому приснився сам Господь Ісус Христос. І він вже сміливо, як Господь наказав йому спорудити хресне знамення і з хрестом іти і визволити християн від жорстокого мучителя. І він переміг його. І в той час він запалився тою думкою, щоби знайти хрест Господній, той хрест, на якому був прибитий сам Господь Ісус Христос. І за різними даними історичними, десь близько 326 року, цариця Єлена вирушає в місто Єрусалим і випитується з великими дарами для християн.
Хоче знайти той хрест Господній. І це було дуже великі труднощі для неї. Вона розшукувала його і не могла знайти. Але один іудей на ім'я Юда показав їй, що саме в тому місці на Голгофі, де був споруджений вже храм язичеської богині Артеміди, там знаходиться хрест Господній, закопаний в землю. І вона звеліла робити розкопки, і знайшли три хреста. Бо знаємо, за Євангелією було три хреста. Один хрест, на якому висів Спаситель, і два по бокам хрести. Це було там, де висіли розбійники, один праворуч, а другий ліворуч. І не знали, який хрест Господній. І ось несли померлого, який помер, і прикладали по черзі три хрести. Один проклали, другий. І коли приклали дійсно цей хрест, на якому Спаситель був пригвождений, то тоді мертвий воскрес. І почало багато чудес відбуватися від Хреста Господнього. Багато зцілень, багато людей ісцілялися, багато людей, які вже втратили надію, отримували ту надію на Божу милість. І ось зібралося багато людей, які хотіли приклонитися до чесних древ Господнього Хреста. Але була велика толпа народу, тисячі народу стояло, і не міг кожен. І тоді патріарх Макарій Єрусалимський встав на високому місці і воздвиг хрест Господній, і люди багато преклонялися, на коліна падали, і з зворушеністю, з молитвою співали: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Багато разів співали «Господи, помилуй». Ця молитва, дорогі у Христі браття і сестри, вона коротенька, яку ми співаємо на святій літургії, але вона дуже має велике значення і великий зміст. Господи, помилуй. Це молитва покаяння, це молитва визнання своєї немочі перед Богом, молитва смирення.
І хрест Господній зберігається в Єрусалимі. Він також розданий церквам різним. І також само чесні цвяхи, коли цариця Єлена верталася, було 4 цвяхи знайдено. І один цвях, коли вона плила через море, Тиверіадське море почало бушувати сильно. І коли вона кинула цвях в Тиверіадське море, море втихло. Потім другий цвях цар Константин вбив собі в шолом. І третій цвях навіть в вуздечку коневі було прибито цей цвях, щоб збулося писання пророка, що навіть коневі буде в цей час. І четвертий цвях цариця Єлена віддала тревірам, такому народові, щоби зберігали його, і він зберігається, можливо, аж досі. Ось така історія, дорогі у Христі браття і сестри, Воздвиження Чесного Хреста Господнього, яка сягає IV століття, як християнство називає його золотий вік християнства. Тому що цей вік породив, ми знаємо, що вже в 313 році був виданий Міланський едикт, де вже офіційно в Римській імперії визнавалася християнська віра, бо до того часу віра була гонима, хоча споруджувалися храми, були християни, було безліч послідовників, але були імператори, які сповідували язичество, які поклонялися лжебогам, поклонялися ідолам, демонам. А вже в 313 році Константин Великий видав цей Міланський едикт. І ще один такий факт, коли, немов цей ковчег завіту, так само був викрадений хрест Господній вже в 7 столітті, в 614 році був викрадений персидським імператором Хоздроєм, який викрав цей хрест. І коли вже імператор Іраклій, який царював в 610-614 році, він відвоював хресне знамення, і хресне знамення вже повернулося назад в Єрусалим, де його зустрічали з великими почестями. І до сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, хрест має велику силу. Багато складено молитв до чесного Хреста Господнього, бо через хрест Христа дуже бояться демони.
Хреста бояться всі злі сили. І для того нам повинні ми носити хрестик. Хрестик дається, коли священник одіває немовля, коли хрестить дитину, або навіть і в дорослому віці хреститься. Так само хрест дається в руки, коли людина відходить на цей світ. Хрест ставлять на надгробку. Хрест височіє на верхів'ях храмів Божих. І так як колись він був знаряддям ганьби, знаряддям пониження, зараз він є знаряддям перемоги життя над смертю. Бо Христос переміг смертю смерть. Дивіться, які гарні слова. Щоб перемогти смерть, треба померти. Померти для гріха. Бо сказано апостол Павло, бо він один раз помер для гріха, а живучи живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Ось той шлях християнина, щоби вмерти для гріха, а жити для Бога. Бо коли людина духовно вмирає, ще живучи в тому світі, як ті святі угодники Божі, які залишили марноту світу цього і, взявши хрест, послідували за Христом. Мученики, апостоли, пророки, святі, праведні, які жили тим життям, вони умертвили себе, умертвили своє плотське, своє гріховне єство, щоби воскреснути духовно і жити разом з Христом. І як ми повинні змирятися? Здається, легко, але важко, тому що Господь каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій і за мною іде. А як важко нам зректися самого себе? Дуже важко. Тому що завжди лукавий нашіптує, що не йди до церкви, що роби якісь справи, що не треба йти, а завтра підеш. І багато з людьми спілкується. Каже, ось я вже ніби намагаюся йти до церкви, а якісь проблеми перебивають. І ми відкладаємо, дорогі, завтра, післязавтра. І так невпинно ідуть наші дні ці. І вони проминають.
І ми повинні пам'ятати, і щоб ми цінували цей свій час. Не ухиляймося від свого хреста, не ухиляймося від нього, тому що хрест – це є наше спасіння. Є така гарна церковна пісня, коли два брати несли хрест, звичайно, це в символіці все означає, але два брати несуть хрест. І один нарікає, каже, який мій хрест важкий, як тяжко його нести в тому житті. Несе його і каже, давай я візьму пилу і відріжу якусь частичку того хреста, і мені буде легше. А цей брат каже, не відрізуй, що тобі дано, те й неси. Але він не послухав і відрізав частичку хреста. І коли відрізав, і коли вони вже приходять до завершення, що символізує кінець життя нашого, перед ними стоїть безодня. Один бік, як символ життя земного, і другий берег вже ця вічна пристань життя небесне. І той брат, який ніс хрест, він поставив з одного берега, і другий кінець торкнувся іншого, і він перейшов через хрест, хрест привів його до вічного життя. А той другий брат, який врізав той хрест, почав ставити, один кінець торкнувся, а другий кінець не сягав, бо він відрізав, кінець був закороткий той хрест. І коли почав він переходити, упав у безодню. Звичайно, це символіка, бо Господь каже, і Господь вчив нас у притчах різних, порівнював в алегоріях, в притчах. Так само і зараз є різні притчі ці, але ця пісня має якийсь такий зміст дійсно, що який би хрест наш не був важкий в цьому житті, і як би ми часто не падали, ми повинні вставати і йти на Голгофу нашого спасіння, бо хрест то є наше спасіння. Хрест, Господь каже, ярмо моє приємне і тягар мій легкий є. Звичайно, дуже важко змиритися, дуже важко, дорогі, віддатися на волю Божу і сказати: в руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Важко. Але поки є ще в наш час, поки ще ми тут на землі несемо свій хрест, несімо його.
Бо сьогодні в пісні цій також ми чули, як і хористи співали: «Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що так тяжко страждав на хресті, лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі». Коли ми дійсно зрозуміємо ту любов, коли ми дійсно зрозуміємо любов Христа, тоді ми станемо християнами. Коли ми дійсно усвідомимо цю любов Божу до нас, як Він нас любить, Господь, бо віддав себе за нас, грішних і недостойних. І на хресті був розп'ятий заради нашого спасіння, за кожного з нас. От візьмімо собі, постановімо, що Господь за мене розп'явся. І тоді все, і тоді воно буде нас спонукати жити по-іншому. Тому що ми викуплені дорогою ціною, кожен з нас викуплений кров'ю Христа, і ми повинні цінувати це. А буває так, що не цінуємо. Скільки сьогодні випадків, коли людина марнує своє життя в розгульності, п'янстві або в різних, забуваючи про церкву, про Бога. Або як буває, коли людина чинить самогубство. Скільки суїцидів сьогодні. Але яке ми маємо право над собою так чинити? Ми собі не належимо. Ми не дали собі життя. Господь нам дав життя. І ми не маємо його права забирати. Якби вони хоч на чуть-чуть знали Божий закон, якби вони хоч на капельку уявили собі хрест Господній перед тим, як чинити це, вони би не вчинили це. Тому що це дуже великий гріх. І багато тих гріхів, які ми чинимо повсякденні, буденні, звичайно, і будемо робити, бо кожен з нас грішник і недосконалий в цьому світі. Але наша ціль на землі тут зрозуміти і йти до тої досконалості. І скільки разів ми не пали, пам'ятаймо, як Христос падав під тягарем хреста. Але що Він робив? Вставав і далі йшов. Так само і ми, скільки б раз не впали, І здається, все, вже немає права вставати. Здається, так відчуття ось такої нашої гріховності. І це добре. А чому добре, коли людина відчуває свою гріховність? Зле, коли вже не відчуває. А добре, коли відчуває цю гріховність. Тому що людина ще не втратила совість. Вона відчуває, і буває таке відчуття: Господи, який я грішний, який я, як той блудний син. Згадаймо цю притчу. Валявся там біля свиней цій грязі і згадав, а десь є батько мій, в якого слуги живуть краще, як я. Піду і попрошу того покаяння. І він прийме мене, так само і Господь. Який би грішник не був, хай він вже остань, і багато буває таких випадків, що вже дійшов до крайнощів. Але поки ми ще в тілі, поки ще б'ється наше серце, ніколи не впізно встати, стряхнути ту грязь гріховну і прийти до Бога. Взяти свій хрест, який би він не був важкий, і нести його на Голгофу спасіння. І зустріне нас Господь, цей люблячий батько, з тими відкритими обіймами, і скаже, що син мій загубився, знайшовся, помер і воскрес. І нам належить померти для гріха, а воскреснути для Бога. Прославляймо сьогодні цей хрест Господній. Хай той хрест Господній буде для нас не тільки тою прикрасою, що ми його наділи, або священник надів на груди, а хай буде для нас тою найдорогоціннішою річчю, яку ми маємо, той хрестик біля свого серця. Бо ми християни, маємо це ім'я християни, кожен з нас. Ми є християни, ми є діти Божі. І хай Богу буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!